Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям всім її, підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
Все мы были учениками примерными, вместе с сотней других детей. О войне, как и вы, наверное, весной узнали из новостей. Я не знаю, всех ли увижу я этой осенью снова за партами. Расплатились многие жизнями за судьбу политической карты. Я не знаю, какими законами, по каким таким черным правилам нас, когда-то родные народы, ненавидеть друг друга заставили. Вновь попросят писать сочинение. Как провела я ушедшее лето. Я в слезах, с комом в горле, волнением в своих мыслях ищу просвета. Мне о чем написать с красной строчки? О подвалах, где мамы нас прятали? Шуме танков и днем, и ночью, лужах крови, что с раненых капали. Написать, может, в красках о взрывах, диком страхе про мирный обстрел, про молитвы спастись в перерывах и о тех, кто сбежать не успел.
Спи, страна, без попыток проснуться. Угодила ты в злые сети, никогда к тебе не вернутся поседевшие в детстве дети.
Ну а я, обычная школьница, сочинением увлечена. Напишу, чтобы вам запомниться. Мое лето украла война.
Сьогодні наша країна переживає важкі часи. Іде війна. Ми, діти, пишаємося солдатами, які так хоробро та відважно захищають нашу країну, яку ми любимо понад усе. І усім серцем бажаємо вкласти часточку допомоги вам, шановні солдати, щоб якнайшвидше зупинити кровопролиття.
Зараз наша допомога – це листи до вас, які ми підготували у вигляді сьогоднішнього виступу. Перший лист для вас підготували наші найменші дітки, намистинки. Нехай кожна їх усмішка зігріває ваші серця.
Я за тебе молюсь, український солдате, я за тебе боюсь, хоч не я твоя мати. І благання я шлю до високого неба. Залишайся живим, більш нічого не треба.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни.
Пишу лист, синочку. Ти воюєш, сину, захищаєш неньку нашу Україну. Виріс ти вже, сину, вирушив в дорогу, виросли з тобою мамині тривоги. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, я перетворюсь на верби, на тополі, стану над тобою, листям затріпочу, тугою прощання душу залоскочу. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати.
Повертайся живим! Повертайся, благаю, повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, Вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв ворога прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирне небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТР, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Повертайся живим.
Повертайся живим! Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим! Повертайся живим!
А я знаю твердо, що всі повернуться до своєї хати, адже лист про щастя написав я брату. Щастя потрібно мені багато! Садити сади, будувати міста, цілувати ромашку в очі, тюльпан в уста, мчати вдалеч галактики срібну, на Марсі вирощувати кавуни. Та нині найбільше мені потрібно, щоб не було на землі війни, щоб розбрату страшні примари не огортали тривожний світ, щоб не блукали серед пожарів мільйони дів і мільйони сиріт. Я патріот, я прагну спокою, закоханий в Україну, солов'їв і весну. Я своєю малою рукою покарав би усіх, хто тепер за війну. Хай пахнуть сади, розцвітає природа, і кругом лине сміх. Щастя потрібно багато і з заходу, і до сходу, для моєї країни, для народів усіх.
А нас, українців, у будь-якій ситуації завжди рятував гумор. Отже, мій лист до вас саме про це. Дружна сімейка. Моя лапко, моя квітко, голубонько мила, я так хочу, щоб ти близько біля мене сіла. Погладь мені голівоньку, моя манюпулька. Вона гладить і питає, а що ж це за гулька? Це ж ти вчора, моя лапко, голубонько мила, мені гульку п'яненькому шваброю набила.
Голуб'ята. В санаторії зустрілись Сидір і Варвара. Покохались, полюбились, як голубів пара. Він підтоптаний добряче, а вона ще дівка. В нього лисина, а в неї в кучерях голівка.
Він шептав їй: не боюся ні людей, ні суду, до кінця тебе, Варюсю, я кохати буду. А вона аж умлівала, дивлячись на нього. До кінця любити будеш, тобто до якого? Він, як голуб до голубки, припадав до дівки. Ясно серце до якого, до кінця путів.
Козак! Куме Петре, щось спитаю, ідіть на сюди. А чи зможете ви випити все відро води? Що ви, куме, щось таке потяка? Ні, звичайно, я не вип'ю. Я вам не коняка. А якщо в відрі горілка, самогон, коньяк, то я вип'ю навіть більше. Що я, не козак?
Треба зазначити, що перш ніж завітати до військового шпиталю, учні гімназії провели благодійну ярмарку.
На якій ми зібрали майже 10 тисяч гривень. Ці гроші ми вирішили розподілити таким чином. 3100 гривень ми віддали 95-й аеромобільній бригаді, 4 тисячі ми сьогодні передамо у госпіталь, 1500 гривень ми віддали на лікування Чуприна Ігоря, а також 1000 гривень родині загиблого героя України. Також 300 гривень ми передали на акцію, яка зараз буде відбуватися «Крила надії». Парламент взагалі дуже активно діти відреагували на це, всі приймали участь, всі долучалися, батьки, дорослі, вчителі, діти. Ми на цьому наші справи не завершуються. Вже з понеділка ми приступаємо до нової акції. Ми будемо збирати канцтовари, одяг, також речі, все будемо збирати. І завжди ми знаємо, що наше майбутнє залежить від нас, тому ми його самі творимо, і тому діти з цього долучилися. Це було таке основне. Те, що зараз відбувається в країні, це стосується кожного. І ми маємо до цього долучатися. Ми одна країна, ми єдина країна, і кожен має до цього долучатися. Ми не повинні бути осторонь від цієї проблеми.
Наші мужні солдати-захисники опинилися в колісницях війни, і ніхто не знає, що буде завтра, який день завтра настане. Але ми точно знаємо і віримо, що вони повернуться. Тепер кожен українець знає, хто такі герої. Це не вигадані персонажі, не казкові, це ви. Я дякую вам за світле небо над головою і за те, що по наших українських житомирських вулицях їздять трамваї, а не танки чи БТР. Ми молимося за вас, за всіх і за кожного, за нашу Україну. Дякую вам за все, за те, що ви робите, і за те, що ви просто є. Україна понад усе.
Ми всі сьогодні маємо шанс зібратися тут і згадати деякі важливі речі, котрі губляться серед буденності. Багато хто з нас не задумується над цим, але саме зараз, в цю хвилину, хтось з українських солдат стоїть над прірвою смерті. І найстрашнішим є те, що в таку лиху годину кожен з нас може спіткнутися і впасти в цю прірву. Тож я звертаюся до наших захисників, і нехай ці слова заглушать звуки пострілів, крику та плачу. Тримайтеся та повертайтеся живими.
Ми пишаємося мужністю, витривалістю та вірністю наших солдатів, які все ж борються до кінця за нашу країну. І ми навіть по-дитячому намагаємося їм в цьому допомогти. Перемога буде нашою. Слава Україні!
Подивіться на захід сонця. Він теплий і ласкавий. Мине ніч і на небі знову засяє сонечко. Яким буде його сяйво, теплим і ласкавим або жорстоким і кривавим, залежить тільки від нас самих. І тут одразу ж спливає на думку: не треба більше війни. Ніколи.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є, лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Дуже сподобалось. Дякую вам, що ви підтримуєте нас. Це для нас дуже важливо. У мене є маленька сестричка, мені аж сльози на очі наворачуються. Дуже, дуже вам дякую за ваш концерт. Дуже. Спасибо вам.
Дуже чудово, дякую, все було дуже гарно. Відчуття дуже збентежене, дуже рада. Я не знаю, як це сказати, ну почуваю дуже так. Дякую, дуже добре почуваюся. Дякую вам.